Після планового ремонту і перевантаження ядерного пального до енергосистеми підключили один з атомних блоків, повідомили в Міненерго. Це додасть один гігават потужності, що суттєво вплине на стабільність енергосистеми у складний період і покращить ситуацію зі світлом. У Міненерго нагадали, що атомна генерація була базовою і до повномасштабного російського вторгнення, а нині стала особливо важливою, покриваючи більше половини енергоспоживання. Зазначу, що до повномасштабного вторгнення Україні працювали п'ятнадцять атомних блоків, з яких зараз на підконтрольній Україні території дев'ять. Ще шість реакторів розташовані на окупованій росіянами Запорізькій АЕС. В липні вимкнення світла стали більш тривалішими через спеку та ремонтні роботи на АЕС. Натомість в уряді прогнозують, що після двадцятого липня ситуація покращиться.